81 рік тому в Бабиному Яру почалися масові розстріли, які тривали протягом 2 років. Жертвами злочину стали десятки тисяч людей різних національностей. Про трагічні події в окупованому нацистами Києві далі дивіться у нашому матеріалі.
Unmittelbar nach den Kämpfen um Kiew.
19 вересня 1941 року німецькі війська увійшли до Києва.
Auch hier das bekannte Bild. Die Bevölkerung begrüßt die deutschen Soldaten als Befreier.
Уже через тиждень на стінах будинків, парканів та на стовпах з'явилися оголошення українською, російською та німецькою мовами.
Ein sowjetisches Propagandaplakat, das zum Widerstand gegen die deutsche Wehrmacht
Всім жидам міста Києва й околиць зібратися у понеділок, дня 29 вересня 1941 року, до години 8 ранку при вулиці Мельника, Докторівській, коло кладовища. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Тисячі євреїв, підпорядковуючись наказу, потяглися до Бабиного Яру. Чоловіків, жінок та дітей змушували роздягатися догола та до лілиць не вкладатися одне на одного. Німецькі поліцейські проходили між рядами та вбивали пострілами у потилицю. Наймолодшій жертві було 3 дні, найстаршій – 103 роки. Упродовж наступних днів у Бабиному Яру вбили понад 33 тисячі людей. Масові вбивства тут продовжувалися до 1943 року. Бабин Яр та його околиці були заповнені тілами в'язнів концтаборів, комуністів-підпільників, ромів, душевнохворих, моряків Дніпровської флотилії, українських націоналістів. Загалом тут загинуло понад 100 тисяч людей, а місце стало одним зі світових символів Голокосту. За оцінками Національного інституту пам'яті, протягом Другої світової на українських землях загинуло до 1,5 мільйона людей єврейської національності. У УРСР про трагедію Бабиного Яру воліли не говорити, а Голокост не виокремлювали з контексту Другої світової. Табу щодо трагедії євреїв в Україні зникло лише наприкінці 80-х. У 90-х почалося облаштування Бабиного Яру. Тут встановили десятки пам'ятників та пам'ятних знаків, але створити меморіальний комплекс жертв Голокосту через розбіжності в поглядах ініціаторів проєкту поки що не вдалося.